Доброго ранку, малята, доброго дня! Цікаво, а хто живе в цьому будиночку? До кого ми сьогодні потрапимо в гості? Давайте зазирнемо і подивимось.
Верть, неси тарілки на стіл. А скільки треба? Порахуй, скільки нас, і принеси стільки ж тарілок. Та я не вмію рахувати.
Малята, та це ж веселі мишенята Круть і Верть. Ви пам'ятаєте, з якої вони казки? Правильно, з української народної казки «Колосок». Мабуть, мишенята зібралися вечеряти, але Верть не знає, скільки тарілочок треба поставити на стіл. Давайте йому допоможемо. Порахуємо спочатку, скільки в кімнаті мишенят. Один, два. А скільки треба поставити тарілочок, щоб вистачило кожному мишеня? Дві. Давайте ще раз порахуємо, скільки мишенят. Один, два. Всього два мишеня. А тепер порахуємо, скільки тарілочок. Один, два. Всього дві тарілочки. Малята, мишенят і тарілочок порівну. Хто стукає у двері?
Кукуріку, привіт, Круть, привіт, Верть.
Це прийшов півник. Малята, скільки тепер стало героїв? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки тарілочок ставили мишенята? Дві.
Давайте порівняємо, чого більше.
Порахуємо ще раз. Один, два, три. Всього три героя. Порахуємо тарілочки. Один, два. Всього дві тарілочки. Малята, чого більше? Героїв більше. Наскільки більше? На один. Малята, подивіться, кому не вистачило тарілочки? Півнику. Давайте подумаємо, що треба зробити, щоб тарілок та наших героїв стало порівну.
Правильно, треба додати одну тарілочку. Тепер героїв та тарілочок стало порівну. Півник дуже працьовитий. Поки мишенята грали, веселились, напік пиріжків та приніс пригостити своїх друзів.
Пригощайтеся, мишенята. Дякуємо, півник, дуже смачно.
Діти, давайте ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили. А де ми були? В гостях у кого? У мишеня та півника. А що ми робили? Рахували та порівнювали предмети за кількістю. Дітки, ви молодці. Ну, а нашим мишенятам та півнику пора відпочивати. Вони зараз будуть гратися. Ну, а нам вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!